Доброго дня, в нас вже новий день, новий влог, новий, нове все. Е, наш друг знайшов нову чифаньку, і я трішечки наплужила, там було два види баньмі, ну я замовила там типу більше, а виявилося, що то був розборний баньмі, то зараз покажу. Приносять от таку е, тарілочку, сосиска, рибка, свинина, яєчко, огурчик і різні жижі. І булочка. Ціна питання сорок тисяч, і ти щасливий з самого ранку. А, ми зранку поснідали, а потім я пішла монтувати вам відосик. Андрій з Санчесом поїхали шукати йому квартиру, повернулися, там якісь варіанти, то сьо третє, відпочили. І другий раз вже зі мною поїхали шукати квартиру. І побачила одну квартиру просто, я від заздрощів чуть не захлібнулася. Обов'язково зроблю румтур, якщо все піде добре, бо е, ми одразу не підписали договор, сказали, через дві годинки підпишемо. Але ж знаєте, за дві годинки все, що завгодно може трапитись. Тож тримаємо пальчики, якщо що, то сьогодні шматочок покажу, а потім прям зроблю румтур. Обідаємо, я собі взяла м'яско, тут дуже багато оцієї цибульки. А дайте я вам ту цибульку покажу. Цибульки хрущоної.
По имени
Андрія рисок. Обов'язково супчик.
Три только. Так это, походу, и есть шрирача. Не?
Це Санчо зараз спробує оцю аджичку.
Я уже спробовал. Я просто без фанатизма.
Каже, що шрірача, так?
Ну, похоже очень. Кислее. Она еще и кисленькая.
Вже поїли, чекаємо, поки Санчос поміняє гроші, бо треба ж квартиру зняти, заплатити за перший і за останній місяць. І поки чекаємо, таке побачила. Дивіться, дерево. І мені здається, що це мощне таке коріння, яке йде вдоль цього дерева, він його оплітає. І там от згори видно кактус.
Да, там быстро ему просто с Binance на Binance кидаешь. Перешел.
Дивіться, просто це коріння кактуса. Ось о, і він отак от паразитує на дереві.
Ну что, поехали топать?
Офігеть. Ці два великі хлопці.
Какие мы, мы маленькие мальчики.
Щоб ви зрозуміли, маленькі мальчики, я по, по плече, що одному, що другому.
Утю-тю. Утю-тю.
Садять мене в машину і відправляють невідомо куди під мост.
Жить під мост.
I am in the shock.
Поселили ми Санчоса, класну квартиру йому напетляли, я тут ядом плююся. Три дні шука, тиждень шукати прищепки, в нього їх мільйон. В мене досі немає вішалок, в нього їх мільйон. Тут просто вся ця забита, дивіться, духовка, рисоварка, плита, чайник. А мені навіть того д- е, хорошого чайника самі довелося купити. Просто тупо нічого немає. Кучу посуду. Ось, дивіться, прийшли. У нас були креветки. Ми купили ці креветоси, вони щось лежали. Думаємо, зараз на грилі їх замаринуємо. Одразу кастрюлька є, все є. Просто я, я у шоці. Але класно. Зараз підемо, е, тут на, зверху можна пожарити на грилі. Там є басейн. Зробимо бульбуль-карасики. І буде нам щастя. Так, все, весь лайм туди і споганіла. Дивіться, це Санчо. З однієї сторони крутий чувак. Дивіться, він мені тапки дав. Він знімає квартиру.
Что интересно, что с другой стороны буде.
Тихенько. Ось о, з вид з басейна, там, де він знімає квартиру. Кайф? Кайф. І він другий день тільки тут, а вже все собі напетляв. Шашлик нинче виглядає у нас ось так. Тому ми пішли гамати, а вам гарного вечора і па-па!